Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Вітаємо з Днем вишиванки. Щороку у 3-4 травня в Україні відзначають День вишиванки. У 2025 році День генетичного коду українців припадає на 15 травня. Сьогоднішній день – це не просто свято одягу, а день глибокої шани до нашої історії, культури та духовності. Вишиванка – це молитва, зашита в нитки, символ нескореності, краси та гідності. День вишиванки – свято національної єдності, покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого одягу, яке об'єднує українців. У умовах повномасштабної війни одягнена вишиванка – це не просто одяг, це символ незламності та свободи українського духу, оберіг кожної сім'ї, національна святиня, що символізує красу, силу, щасливу долю та родинну пам'ять. Шановні жителі громад, просимо всіх одягнути вишиванку на роботу, прогулянку або на зустріч з друзями. І нехай, як і в давні часи, вишиті візерунки символізують наш настрій та висловлюють нашу позицію, адже вони є ознакою вільного українського народу. Бажаємо, щоб у ваших серцях завжди жевріло світло любові до України, щоб традиції не згасали, а передавалися з покоління в покоління як найцінніший спадок. Нехай вишиванка буде оберегом у кожному домі. Дорогі жінки, любі наші матері, вітаємо вас з Днем Матері. Материнство – дар Божий, основа сім'ї, роду і народу. Мама – це найдорожче і світле, що є на світі. Вона завжди радіє успіхам своїх дітей, підтримує їх у важку хвилину, щиро переживає за кожний пройдений крок. Дорогі матусі, нехай Господня ласка завжди буде поряд з вами, здоров'я, довгих років життя, душевного спокою, миру і добра, впевненості у завтрашньому дні, глибокої пошани та щирої подяки, адже ви найбільший дар у нашому житті. Нехай ваша безмежна любов буде надійним оберегом, а ваші мудрі уроки та повчання залишаються головним дороговказом на нашому життєвому шляху. Доземний вам уклін і щира подяка.
Попередження про небезпечні метеорологічні явища в Україні. За повідомленням Українського гідрометеорологічного центру, 18 травня вдень в Україні, крім південного сходу і північного заходу, пориви вітру 15-20 метрів за секунду. У Карпатах впродовж доби пориви вітру 17-22 метри за секунду. Вдень значні опади дощу. Перший рівень небезпечності – жовтий. Наступного дня синоптики прогнозують вдень грози, місцями шквали 15-20 метрів за секунду, град діаметром 6-19 мм. Перший рівень небезпечності – жовтий. До уваги жителів Тараканівської громади. Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області повідомляє, що з 13 травня на території району буде проводитись весняна кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Принади з вакциною розповсюджуватимуться шляхом наземного розподілу на узліссях, узбіччях доріг, річок, сільськогосподарських угідь, у лісах, на перехрестях доріг, на території виробок. Для розповсюдження принад з вакциною на території району створені робочі групи, до складу яких входять спеціалісти Дубенської районної державної лікарні ветеринарної медицини, Дубенського районного управління Держпродспоживслужби, представники органів місцевого самоврядування, Національної поліції, лісових та мисливських господарств, користувачі мисливських угідь району. Кампанія з весняної пероральної імунізації триватиме 4 дні. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку з різким запахом м'ясо-кісткового борошна. У середині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, не пошкоджувати, не знищувати чи приносити додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, щоб при знайденні приманок з вакциною не грались з нею, а тим більше не пробували її розламати. Від занепаду до розвитку. Сучасні умови для лікування. Приміщення Красненської міської лікарні довгий час перебувало в неналежному стані. Ремонт не проводився, а умови для прийому пацієнтів потребували покращення. Завдяки коштам платників податків громади за підтримки селищного голови Романа Фурди та депутатського корпусу вдалося здійснити комплексний ремонт поліклінічного відділення. Лікарі тепер матимуть змогу приймати пацієнтів у комфортних оновлених кабінетах, оснащених сучасними меблями та обладнанням. Також для відновлення діагностичного відділення проведено капітальний ремонт та реконструкцію частини приміщення лікарні, де розмістилися кабінети рентгенології, УЗД, гінекологічний кабінет щеплень, а також кабінет, де проводитимуть ендоскопічні та колоноскопічні обстеження. Завдяки цим оновленням пацієнти громади отримають якіснішу діагностику та лікування. Наразі тривають ремонтні роботи у хоспісно-паліативному відділенні лікарні на другому поверсі. Для забезпечення зручного доступу пацієнтів виготовлено проектно-кошторисну документацію на встановлення підйомника ліфта, що значно покращить умови перебування важкохворих пацієнтів.
Також у планах подальше оновлення медичного обладнання та розширення спектру послуг. Директор КНП «Красненська міська лікарня» Володимир Замроз підтвердив важливість цих змін. На сьогодні лікарня має підписаних 7 пакетів медичних послуг з НСЗУ, що дозволяє забезпечити мешканців громади необхідною медичною допомогою. Зокрема, це первинна медична допомога, профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах, стаціонарна паліативна медична допомога дорослим і дітям, мобільна паліативна медична допомога дорослим і дітям, забезпечення кадрового потенціалу системи охорони здоров'я через залучення лікарів-інтернів, супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами та хворих на туберкульоз. Реконструкція приміщень Красненської міської лікарні є одним із пріоритетних завдань громади. Впроваджені зміни сприяють покращенню якості медичних послуг, а подальші роботи допомагають зробити лікування ще більш комфортним і доступнішим для мешканців. На Дубенщині обговорили заходи для запобігання пожежам. Так, у Дубенській районній військовій адміністрації відбулася нарада щодо попередження пожеж та підвищення рівня протипожежного захисту. Участь у заході взяли представники ДСНС, Нацполіції, лісових господарств, керівництво району та голови територіальних громад. Обговорили стан пожежної безпеки, необхідність оперативного реагування та важливість роз'яснювальної роботи серед населення. Варто зазначити, що на Дубенщині спостерігається значне зростання кількості пожеж в екосистемах, спричинених підпалами сухої рослинності. З початку року на Дубенщині сталося 88 пожеж в екосистемах, які охопили понад 56 гектарів. Лише за останній тиждень 44 загоряння сухої рослинності. Спалювання сухостою – це злочин. Штрафи для громадян від 3060 гривень до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень. У разі значних збитків чи загрози життю кримінальна відповідальність. Отож, якщо побачили пожежу, негайно телефонуйте 101. Бережіть природу, не паліть траву. Гумор допомагає вистояти у найскладніші часи. У читальні Бродівської міської книгозбірні відбулася презентація нової книги Андрія Степури «Як навчитися жартувати». Автор зараз стоїть у лавах оборонців України, воює на Лиманському напрямку, але й проваджує творчу працю. Після виступу по-українськи та маніфесту мотиваційного оратора у світ вийшло нове, яскраве та веселе видання про гумор. 1 травня книгу презентували у рідному місті Андрія Степури. У читальній залі його вчителі та друзі щемливо ділились спогадами про роки навчання, згадували кумедні та пам'ятні історії. Лунали найкращі побажання, пригадали шлях становлення автора від любові до читання до створення школи ораторського мистецтва та видання власних книг. Спеціально для презентації у Бродах Андрій Степура записав відеорозповідь про народження книги, яка може навчати жартувати кожного. Придбати книгу «Як навчитися жартувати» можна за донат від 250 гривень для 63-ї ОМБР у скриньку Бродівській міській бібліотеці.
У селищі Красне відбувся благодійний концерт на підтримку захисника. За підтримки Красненської селищної ради у приміщенні Центру культури і дозвілля у селищі Красне відбувся благодійний концерт, метою якого став збір коштів на придбання автомобіля «Пікап» для бригади, що воює на Донецькому напрямку. Один із бійців цієї бригади – 23-річний Тарас Станасюк, мешканець селища Красне, який з перших днів війни віддано захищає рідну землю. Захід зібрав волонтерів, працівників культури та освіти, представників місцевої влади та небайдужих жителів громади, котрі прагнули підтримати цю благодійну ініціативу. Концерт розпочався спільною молитвою, яку очолив отець Степан Жукровський. Присутні виконали гімн України та вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників України. З великим хвилюванням і патріотичним настроєм виступали місцеві таланти. Співали Віолета Антонишин, Вероніка Микитюк, Володимир Кравчук, Марта Степанина, Христина Березовська, Василина і Христина Козловські, Вікторія Леськів, вокальний гурток «Мелоді», Ярослав Кришталь, Альбіна Антонишин, Оксана Кушинська, Марта Пасок, Тріо «Феномен», Христина Вовчанська. Танцювальну частину забезпечив зразковий хореографічний колектив «Енерджі». Також глядачів порадували виступи театрального гуртка «Оберіг» та Наталії Бесараби. Ведучими заходу були Віолета та Альбіна Антонишин. Особливу увагу привернула волонтерка Уляна Бандурович, яка активно допомагає матері Тараса у зборі коштів на покупку автомобіля. Вона звернулася до присутніх з проханням долучитися до збору, аби якнайшвидше завершити кампанію і закупити транспорт, що має значно полегшити виконання бойових завдань на фронті. Концерт став справжнім святом культури та єдності громади. Виступи артистів і танцюристів з Красненської та Буської територіальних громад надихали глядачів на добрі справи і допомогу тим, хто зараз стоїть на захисті країни. Під час заходу вдалося зібрати 16 тисяч гривень. Однак збір коштів триває, і організатори закликають усіх небайдужих долучитися до акції і допомагати на донатній основі. Кожен внесок наближає до мети – допомогти захисникам України, серед яких і Тарас Станасюк, у виконанні важливих завдань на фронті. Наразі з потрібних 180 тисяч гривень вже зібрано 110, тому підтримка важлива як ніколи. У величі Кобзаря наша сила. Вже втретє за час російської загарбницької війни проти України ми продовжуємо вшановувати нашого національного генія, Великого Кобзаря. У Кременецькій обласній гуманітарно-педагогічній академії імені Тараса Шевченка відбувся концерт творчих колективів академії та фахового коледжу для кременчан і гостей міста «Велич Кобзаря. Сила героїв». Програму виступів відкрили пророчі слова з поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні, і не в Україні моє дружнє послання» Тараса Шевченка, який звернувся у цей непростий час до присутніх устами заслуженого артиста України В'ячеслава Хім'яка.
Не менш актуально прозвучала у залі пісня на вірші Тараса Шевченка «Розрита могила» у виконанні камерного хору під керуванням Алли Афанасенко. Ці слова навіки закарбувалися у серцях українців. Світлу пам'ять національного пророка, символа волелюбності та нескореності української нації вшанували покладанням квітів до погруддя Великого Кобзаря на подвір'ї академії. Сьогодні, коли наш народ самовіддано та героїчно відстоює власну свободу та волю, як ніколи є актуальними слова Шевченка. Пророче Шевченкове слово живе у серцях наших воїнів-захисників, волонтерів, студентів. Воно навіки завмерло на вустах тих, хто поклав своє життя за світле майбутнє нашої країни. Серед них герої-випускники академії, яких ведучі назвали поіменно. Усіх загиблих у цій жорстокій війні вшанували хвилиною мовчання, а її логічним продовженням стала інструментальна композиція «Плине кача» у виконанні скрипаля Олега Дацюка та піаністки Юлії Мельник. Ми згадуємо тих, хто залишив слід у наших серцях. Їх немає поруч, але вони назавжди у спогадах, у мелодіях, у нашій душі. І саме музиці під силу сказати те, що неможливо передати словами. Вона дарує нам силу, зігріває серце і наповнює світлом навіть у найтемніші часи. Все це далося оркестру народних інструментів та солістці Ілоні Яловській з піснею Анатолія Кос-Анатольського «Коли заснули сині гори», а також зі старовинними буковинським козачком та українською народною піснею «Іванку, Іванку» у виконанні тріо «Вишиванка». Творчість Тараса Шевченка – це не лише глибокі роздуми про долю України, а й тонке відчуття краси рідної землі, її неповторної природи. Його поезія живе у піснях, що передають радість життя. Пісню «Зацвіла в долині червона калина» презентували солісти національного тріо під керівництвом Алли Афанасенко з концертмейстером Аллою Савчук. Щоб глибше осмислити величну місію Тараса Шевченка й оцінити значення його творчості для багатьох поколінь українців, до слова запросили директора фахового коледжу Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії імені Тараса Григоровича Шевченка, кандидата філологічних наук, доцента Романа Дубровського. А далі зазвучала бандура, голос української душі, що з покоління в покоління передає історію нашого народу. А коли бандуристи об'єднуються в капелу, народжується справжня симфонія української пісні, потужна, глибока, сповнена високої енергії, що виходить з невмирущої душі нашого народу. Дивовижним доповненням до пісенного репертуару стали виступи ансамблю народного танцю «Горлиця», який підняв настрій запальним весняним козачком, та інструментальний ансамбль з композицією Володимира Раду «Весняна хора». Легкий ліризм попередніх виступів порушив Павло Левицький, який прочитав уривок з поеми Шевченка «Гайдамаки» і повернув присутніх до нашого неспокійного сьогодення.
Продовжуючи традицію концертів, ведучі згадали тих, завдяки кому ми маємо можливість проводити такі дійства. Це представники Збройних сил України, серед яких викладачі та випускники академії, які стояли і стоять на обороні нашої держави. Щирі оплески стали знаком нашої шани і подяки їм за надійний захист. На завершення концертної програми прозвучала пісня Григорія Семергія та Юрія Мельника «Герої не вмирають», яку виконали солісти Ярослав Міщена та Володимир Іванюк у супроводі симфонічного оркестру та Запорізький марш Євгена Адамцевича. Даний концерт – це потужний голос нашої нації, її сила і єдність. Ми разом переживаємо важкі часи, але попри все ми не здамося і продовжуємо творити, бо знаємо, музика робить нас добрішими. Вивчаємо пророче Тарасове слово, пам'ятаємо його, адже слова Шевченка актуальні в усі часи. Допомагаємо Збройним силам України та головне, вірмо, що все буде Україна. Сім'я та вишиванка – два символи незламності українського духу. 15 травня у Демидівській громаді відбулося тепле і зворушливе свято, присвячене двом подіям – Міжнародному дню сім'ї та Дню вишиванки. Цей день став справжнім родинним святом, яке об'єднало мешканців громади золотого віку навколо спільних цінностей – любові, єдності, поваги до традицій і пам'яті. Урочисте відкриття розпочалося щирими словами ведучих про силу родини і значення української вишиванки як символу національної гідності. Особливу увагу було приділено героїчним захисникам України. Звучали слова подяки, а пам'ять полеглих було вшановано хвилиною мовчання. Невід'ємною частиною заходу стало вручення подяки мамі сержанта Святослава Князя Аллі Володимирівні. Цей момент зворушив усіх присутніх, адже саме родинне виховання формує справжніх патріотів. Святкову атмосферу доповнювали виступи творчих колективів «Калинове гроно», дитячого фольклорного ансамблю народної музики «Джерельце» та «Спадок» школи мистецтв, вокалістки Поліани Пащук. Звучали українські пісні, які передають душу нації з покоління в покоління. Завдяки Центру життєстійкості свято набуло глибшого змісту. Соціальна менеджерка Алла Бродська і психологиня Наталія Ковальчук провели інтерактивні заходи, коло знайомств, сімейні спогади та лист майбутнім поколінням, що об'єднали учасників у щирій та емоційній розмові про життя, родину і спадок. На завершення свята всі учасники об'єдналися в спільному виконанні пісні «Родина, родина» як символу нашої єдності, любові та віри у щасливе майбутнє. Дякуємо усім гостям. Ви зробили цей день неймовірним. Разом ми велика сила, разом ми Україна.